Житомир задихається в диму, який впродовж кількох днів накриває місто. Причина – масові пожежі, які через рекордну спеку спалахнули по всій області. Аби врятуватися від задушливого диму, житомирянка Галина Григорчук зачиняє вікна і менше часу проводить на вулиці.
Ми кожного дня проводимо навіть тричі вологе прибирання, я всім раджу. А дитина обмежує прогулянки, звичайно, на вулиці. Важко дихати, але ми сподіваємося, що Бог благословить дощем наш край.
На Бога і на дощ сподіваються і обласні чиновники. Вони зібралися на оперативну нараду, щоб вирішити, як протидіяти пожежам.
Ситуація складна, ми всі бачимо. І на даний час, на кінець доби, яка минула, ми фіксуємо 874 пожежі в екосистемах. Це майже в 5 разів більше в порівнянні з минулим роком. А саме 210 пожеж в лісах, 42 торфа, 4 сільхозугоддя, 666 на окремих ділянках території. Надзвичайно складною була остання доба. Ми зафіксували 40 пожеж. Причому з цих 40 пожеж 31 – це пожежа в екосистемах.
Горить все. Від обочини до болота, до торфовища все горить. Зараз, якщо все місцеве населення, крім там, не стане на захист своїх угідь, помешкань, то силами ДСНС і лісової охорони, незалежно від його підпорядкування, ми ситуацію, ну, на жаль, не втримаємо. 100 машинами і нашим спільним роботою, яка от зараз відбувається, ну, ми ще такі сезони переживемо.
Будемо уповати на Господа Бога, що піде дощ і буде спад такої ситуації.
Голова ОДА діями підлеглих незадоволений. Він впевнений, масштаби пожеж були б меншими, якби чиновники працювали більш злагоджено.
Я не побачив цього, що є координація, що є спільна робота усіх, злагоджена робота, кожен знає, що він має виконувати. Яка конкретна роз'яснена робота ведеться? Чи ви думаєте, що за все буде відповідати Державна служба надзвичайних ситуацій? То ви за це помиляєте.
УСЕС щодня перевіряють вміст шкідливих продуктів горіння у повітрі і констатують перевищення.
Перевищення відмічаються по сірчистому ангідриду і по діоксиду азоту. В Житомирі почались перевищення з 28 числа, і вони є кожен день.
На сьогодні загрози масового задимлення і перевищенню немає ні в місті Житомирі, ні в інших.
Перевищення є, але вони незначні і вони не повинні суттєво вплинути на стан здоров'я дітей і дорослих.
Поки що звернень ні в плановому, ні в ургентному випадку, екстрених випадків пацієнтів від задимлення не відбулося. При цьому всьому ми загострили увагу всіх лікарів-педіатрів, лікарів терапевтичного профілю, всіх сімейних лікарів про те, що можуть, як кажуть, бути відповідні загострення різних хронічних захворювань системи легеневої системи і системи серцево-судинної патології. Але на сьогоднішній день поки що ніяких таких випадків не відмічено.
Школи і дитсадки області отримали листи з рекомендацією не відчиняти вікон під час уроків, двічі на день проводити вологе прибирання та утриматись від занять на вулиці. Втім, в обласному управлінні освіти кажуть, про скасування уроків нині не йдеться.